Річка Сіверський Донець найбільша на сході України. Завдовжки понад тисячу кілометрів вона тече звивистим руслом і в більшості місць непридатна для переправи. Ще на перших етапах українсько-російської війни Сіверський Донець стає тією природною перепоною, що не пускає ворога далі. В березні дві тисячі п'ятнадцятого злітає в повітря останній міст між окупованим Луганськом і вільною станицею Луганською. Мінські домовленості фіксують перемир'я. На берегах річки встановлюють блокпости, а місцеві пересуваються з окупованої території і назад тимчасовим пішохідним містком, збудованим Україною.
Зазвичай це і є літ- літні люди, тому що вже люди, які е, працездатного віку, вони вже звідти виїхали і навідуються туди тільки для того, щоб е, відвідати своїх старих батьків.
Попри так зване перемир'я, окупанти і сепаратисти регулярно обстрілюють через річку правий берег. А мостом, упевнені українські військові, спокійно прогулюються ворожі диверсанти.
Перевдягаючись в цивільне населення, користуючись тим, що через пропускний пункт вони можуть перейти на нашу сторону, передягаються, заходять до нас, так би кажучи, в тил і здобувають для себе ту інформацію, яку для них потрібна.
З початком повномасштабного вторгнення форсування Сіверського Донця стає для окупантів одним з пріоритетів. Щоб перекинути військову техніку на інший берег, рашисти наводять понтонні мости, але українська артилерія методично знищує їх разом із ворожими танками.
Дивіться, в чому суть. Щоби розвивати наступ далі на той самий Лисичанськ, вони повинні створити наступальне угруповування. Його треба переправити через річку. Річка – це природна перешкода. І от скільки ми триматимемо цю річку як рубіж, настільки ми убезпечимо себе від ще одного напряму наступу російських військ.
Військові експерти порівнюють Сіверський Донець з Чорнобаївкою. Окупанти втрачають на постійних спробах форсування річки безліч техніки і живої сили. Проте російське командування не зважає на втрати.
Ми з вами бачимо реальний результат, коли війною командують політики, не військові, а саме політики. Є політичне рішення вийти на межі Донецької та Луганської областей. Якою ціною – неважливо.
Та втрачає не лише ворог, який вперто штурмує нездоланну перепону, і не тільки українські військові, які чинять героїчний спротив, а й сама річка.
На Сіверський Донець зав'язана вся система водопостачання регіону. Внаслідок російської агресії цей величезний природний резервуар отруєний нафтопродуктами та іншими токсичними речовинами, а систему гідротехнічних споруд зруйновано. Крім того, в річку потрапляє отруйна помаранчева вода з закинутих шахт, яку немає кому регулярно відкачувати. Фактично загарбники залишають Донбас без питної води. Екосистемі річки завдано непоправної шкоди. На початку липня дві тисячі двадцять другого року рашисти таки форсують Сіверський Донець. Героїчна річка та українські бійці півроку тримали фронт і змусили ворога заплатити за наступ на нашу землю надвисоку ціну. Якби не вона, успіхи загарбників на Східному фронті були б значно більшими. Дніпро видається нездоланною водною перешкодою для ворога. Проте вже двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, після запеклого бою за Антонівський міст, рашисти заходять на правий берег найбільшої річки України та окупують Херсон.
Прорив з боку Херсона. Наші обкопуються в потрібних місцях. Потім прийматимуть бій.
Миколаїв нещадно обстрілюють, але українські захисники зрештою не дають захопити місто. На жаль, унікальний Херсонський Антонівський міст надовго залишається під контролем окупантів. Ця споруда – гордість і втілена мрія херсонців старшого покоління. Раніше на лівий берег Дніпра та Олешків можна було дістатися лише річковим транспортом або їхати аж на Каховську ГЕС. Будівництво мосту тривало сім років і до нього прагнув долучитися кожен.
Люди і відпрошувалися із робот, і діти убігали з уроків. І така історія трапилася, що мій батько зустрів на цій допомозі будівельникам свого батька.
Антонівський міст здають в експлуатацію тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Для фінального випробування пускають п'ятдесят п'ять вантажівок з піском суцільною групою у п'ять колон. Міст це витримує, а отже він здатен витримати все. Але в лютому дві тисячі двадцять другого року по ньому йдуть колони ворожих танків. Для росіян Антонівський міст стає ключовою транспортною ланкою. По ньому йде постачання ворожої армії з окупованого на вісім років раніше Криму технікою, боєприпасами, живою силою. У липні, коли З С У готові до контрнаступу, а херсонці з нетерпінням чекають на звільнення, постає болюча дилема – Антонівський міст приречений чи ні?
Відчуваю, мосту не буде.
По мосту прицільно б'ють хаймерсами. Після чергового ракетного обстрілу він стає непридатним для проїзду вантажівок. Проте окупанти і колаборанти ще намагаються тримати марку.
Контрнаступ марний. На результат бойових дій це ніяк не впливає.
Українська артилерія робить свою справу. Антонівський міст критично пошкоджений, ним небезпечно пересуватися навіть пішки. Звільнення міста стає питанням часу. В листопаді двадцять другого під тиском Зе Се У російське командування оголошує про складне рішення. Рашисти залишають Херсон і остаточно підривають за собою Антонівський міст. Тепер Дніпро стає природним водним бар'єром для українців. Херсонці, які мають дачі на лівому березі, не можуть ані дістатися туди, ані виїхати звідти. Це найширше місце річки, і окупанти обстрілюють з лівого берега тих, хто намагається переправитися самотужки. На початку грудня автоматною чергою вбивають жінку у човні.
На дачах ще є люди.
У нас там батьки, той бік узагалі відрізаний весь водою. Це все неправильно. Адміністрація повинна якось вирішувати ці питання, щоб можна було або забрати, або переправитись, щось необхідне передати.
Херсонцям обіцяють запустити човни для евакуації, проте налагодити процес так і не вдається.
Вчора не було, тільки один човен був.
Я о пів на восьму приїхав. Сказали, три дні о світлій порі. Чекаємо.
Нездоланною, чи принаймні дуже складною перешкодою Дніпро стає й для українських військових. Навесні дві тисячі двадцять третього суспільство, підігріте очікуванням контрнаступу, хапається за будь-які неперевірені чутки. Проте командування просить зберігати спокій та інформаційну тишу.
Я хочу, щоб всі розуміли, що дуже складна робота триває, коли дійсно треба пересекти таку перешкоду, як Дніпро, до прикладу. Коли лінія фронту проходить такою широкою потужною річкою. Тому умови військової операції вимагають дійсно інформаційної тиші до тих пір, поки це не буде достатньо безпечно для наших військових.
Українці з нетерпінням чекають контрнаступу Зе Се У, коли окупанти вчиняють новий небачений злочин – підривають греблю Каховської ГЕС.
Майже щодня прильоти були. Ми й це терпіли, пережили. Не хотіли їхати зі свого рідного міста. Думали, контрнаступ почнеться, їх відкинуть і все буде добре. То що вони влаштували? Взяли і підірвали Каховську ГЕС, щоби нас тут просто втопити.
Про замінування станції окупантами стає відомо ще восени. Тоді Володимир Зеленський звертається із попередженням до світової спільноти.
Росія свідомо створює підґрунтя для масштабної катастрофи на півдні України. Ми маємо інформацію, що російські терористи замінували дамбу і агрегати Каховської гідроелектростанції. Це один з великих енергооб'єктів.
шостого червня дві тисячі двадцять третього року стається глобальна катастрофа. Кадри зруйнованої греблі Каховської ГЕС та стрімких потоків води над її руїнами облітають світ.
Страшні осінні прогнози стали сьогоденням. Ворог вкотре вдається до тактики випаленої землі, а в цьому конкретному випадку прямо дотримується вислову «після нас хоч потоп».
Спроби рашистів перекласти відповідальність на українську артилерію звучать жалюгідно. Таку споруду можна знищити тільки зсередини, заклавши вибухівку в кількох місцях. Проте і в тому, що в них самих усе пішло за планом, є великі сумніви.
По даним, які ми бачимо з російської сторони, тобто вони були зовсім не готові до ситуації, у них паніка, виїжджають, кидають і таке інше. Я це вважаю, що вони хотіли щось пошкодити на Каховській ГЕС, і, як завжди, вони все пішло не так.
Вода прибуває дуже швидко. Вже в перші години десятки населених пунктів півдня України та низинні райони Херсона затоплені. Влада України розпочинає евакуацію населення. Волонтери рятують людей і домашніх тварин. Небайдужі українці пропонують постраждалим допомогу і безоплатне житло. Вкотре вся країна об'єднується задля порятунку постраждалих. Гуманітарної допомоги, води, одягу, речей першої необхідності на Херсонщину надходить стільки, що незабаром вже йдеться про її надлишок. Та набагато гірша ситуація складається на лівому, окупованому березі Дніпра. Він нижчий і топить його шаленими темпами. Вже за добу Олешки заливає буквально по дахи будинків, на яких рятуються місцеві мешканці. Але окупанти нічого не роблять для порятунку людей, ба більше, свідомо заважають порятунку людей.
Забороняють і розстрілюють людей, і скидають гранати, тому, тому ситуація дуже погана, і кожного е, там декілька годин проходить постійно з ними на зв'язку, тому що за них дуже переживаємо.
Повінь затоплює заповідники, знищує популяції диких тварин. Серед них ендеміків, які не живуть більше ніде у світі. Вода, забруднена сотнями тонн мастила з турбін станції, містить ще й багато інших токсичних речовин з підтоплених підприємств та відстійників. Її потоки несуть за собою купи побутового сміття та рештки будинків і навіть розмитих цвинтарів. За кілька днів все це сягає Чорного моря і на береги Одещини виносить красномовні докази злочину російських окупантів.
За всіма ознаками сьогодні вчинено екоцид, тероризм, геноцид і екоцид – це ці три слова, які характеризують сьогоднішню подію. А справді це катастрофа, як гуманітарна, так і економічна, але екологічна в розрізі ем, відкладених наслідків. Це найбільш масштабна з моменту повномасштабного вторгнення катастрофа, яка неминуче буде українцям про себе нагадувати не один десяток років.
Ця катастрофа ще більше цементує згуртованість українців. До Херсона з'їжджаються волонтери з усієї країни та навіть з-за кордону. Попри постійні обстріли, сотні човнів прочісують затоплені вулиці міста у пошуку тих, хто потребує допомоги. І рятують тут не лише людей, а й постраждалих тварин, свійських і диких. За повідомленнями волонтерів, врятували навіть маленьку мишу, що чіплялася за кущик. Бо все живе і саме життя для нас є найбільшою цінністю.